Привіт! Сьогодні ми вивчимо французький алфавіт разом із транскрипцією та українською вимовою. Поїхали! Літера А, транскрипція А. Українською звучить як А. Літера Б, транскрипція Б. Українською звучить як Б. Літера С, транскрипція С. Українською звучить як С. Літера Д, транскрипція Д. Українською звучить як Д. Літера Е, транскрипція Е, українською звучить як Е. Літера F, транскрипція F, українською звучить як F. Літера G, транскрипція Ж, українською звучить як Ж. Літера H, транскрипція H, українською звучить як H. Літера І, транскрипція І, українською звучить як І. Літера G, транскрипція Ж, українською звучить як Ж. Літера К, транскрипція К, українською звучить як К. Літера Л, транскрипція Л, українською звучить як Л. Літера М, транскрипція М, українською звучить як М. Літера Н, транскрипція Н, українською звучить як Н. Літера О, транскрипція О, українською звучить як О. Літера П, транскрипція П, українською звучить як П. Літера Q, транскрипція Q, українською звучить як Q. Літера R, транскрипція R, українською звучить як R. Літера S, транскрипція E, українською звучить як S. Літера T, транскрипція T, українською звучить як Т. Літера У, транскрипція U, українською звучить як U. Літера V, транскрипція V, українською звучить як В. Літера В, транскрипція W, українською звучить як W. Літера X, транскрипція X, українською звучить як X. Літера Y, транскрипція Y, українською звучить як Y. Літера Z, транскрипція Z, українською звучить як Z. Ми добре попрацювали сьогодні, тому всі дякую. Вчимо французьку разом.